Щороку Пенсійний фонд України проводить тендер з визначення банків для перерахування пенсій та грошової допомоги. З деякими банками продовжено співпрацю лише до 1 липня. Більшість же отримали подібне право на цілий рік.
Було необхідно надати, звичайно, що цікаву програму банківську для обслуговування pensioneriv, а також надати інформацію Національного банку про беззбиткову діяльність і про виконання нормативів, дотримання нормативів Національного банку протягом останніх півроку. За цими моментами дуже жорстко слідкує Національний банк, і Пенсійний фонд також дотримується цієї політики.
Для банку-переможця конкурсу це означає, що відтепер мережа відділень, де за згодою pensioneriv можуть відкривати рахунки для виплати пенсії, розшириться. Відтепер конкурентна боротьба за одного з найнадійніших вкладників банківської системи, якими є пенсіонери, ще більше активізується. Усе ж до пенсії, говорять фахівці, треба готуватися замолоду.
Для цього підійдуть навіть елементарно депозитні банківські програми, тобто будь-які банки завжди пропонують вклади з можливістю поповнення. Мінімальна сума вкладів зазвичай там від 50 чи від 500 гривень, яку може собі дозволити будь-хто. Але можна такий самий рахунок відкрити і накопичувати кошти для того, щоб розуміти, що це буде якийсь такий запас на випадок досягнення пенсійного віку.
Але є й альтернатива, говорять експерти. У Європі їй довіряють із початку минулого століття. Україна ж реформу недержавних пенсійних фондів запровадила лише на початку 2000-х років. За останній квартал їх кількість скоротилася, кажуть у Національній комісії з цінних паперів та фондового ринку, що курує цю галузь. Нині нараховують 87 недержавних пенсійних фондів. Уся ж система працює з 1,5 мільярдами гривень.
Обсяги коштів вони залежать від зацікавленості як роботодавців, так і простих фізичних осіб, тобто інвесторів державних пенсійних фондів. Відповідно, якщо наші роботодавці будуть більш обізнані з системою і принципами роботи державного пенсійного забезпечення, вони матимуть можливість надати своїм працівникам ефективний інструмент для довгострокового інвестування.
Усе ж альтернативою державному недержавні пенсійні фонди досі не стали. Хоча саме в цих інституціях фахівці бачать майбутнє, оскільки громадянам доведеться більше покладатися на власну розсудливість і завбачливість.